Холодного березневого ранку 1964 року дев'ятирічна Marise Ann Chiverella вийшла зі свого будинку у Гейзелтоні, штат Пенсильванія, прихвативши із собою шкільні підручники та кілька консерв із супом для своєї вчительки. Тільки от до класу того дня вона так і не прийшла. Кілька годин по тому дівчинку виявили у закинутій вугільній шахті. Ні в чому невинну дитину позбавили права на щасливе майбутнє, чим шокували раніше безпечну громаду та змусили детективів не одного покоління відчайдушно шукати відповіді. У 1960-х роках Гейзелтон був типовим шахтарським містечком. Вугледобувні шахти були основою місцевої економіки і, відповідно, життя також головним чином оберталося навколо промисловості. Вагому частину і без того невеликого населення складали мігранти з різних країн Західної Європи. Тим не менше, за багато років люди навчилися співіснувати, і Гейзелтон став тихою згуртованою громадою, де кожен вітається на вулиці і знає одне одного в обличчя. Саме тут проживала велика італійсько-американська родина Чівереллі. Marise Ann була наймолодшою дитиною. І нехай це прозвучить як кліше, але цю дівчинку справді згадують лише як добру, чемну дитину, що завжди випромінювала позитив і нікому не створювала проблем. Чівереллі були набожною сім'єю, щонеділі відвідували церкву і виховували дітей з довірою до світу та людей. Однак дев'ятирічній Marise Ann не пощастило зустріти того, хто вирішив скористатися цією безпечністю і наївністю маленької дитини. 18 березня 1964 рік. Середина чергового робочого тижня. Моріс пішла до школи трохи раніше звичайного, проте на вулиці вже було достатньо людно. Для усіх перехожих це була звичайна дитина, як і десятки інших, що йдуть на навчання о цій годині. Але саме її життя назавжди обірвалося того злополучного ранку. Ближче до полудня її відсутність на шкільних уроках викликала занепокоєння у вчителів. Однак вони все ж припустили, що дитина могла спізнитись або з іншої причини не з'явитися взагалі. А от вдома її вже чекали за обіднім столом. Коли стало зрозуміло, що Моріс зникла, родина та сусіди вийшли на пошуки, і лише згодом до них приєдналась поліція. Безпечне маленьке містечко в одну мить стало великим зловісним лабіринтом. Вулиця за вулицею пошукові загони прочісували район, далі на черзі поля, закинуті будівлі та інші темні закутки. Але жодних новин до самого ранку. А тоді дзвінок у поліцію.
На околиці міста поруч із закинутими вугільними шахтами місцевий чоловік проводив інструктаж з водіння для свого 16-річного племінника. В якийсь момент цікавість хлопчини перемогла, і він зазирнув донизу. Спочатку він сприйняв побачене за велику ляльку, але, придивившись краще, зрозумів – внизу лежить бездиханне тіло дитини. Коли його дістали із шахти, стало зрозуміло, що це і є зникла 9-річна Marise Ann Chiverella, і її смерть абсолютно точно не була випадковою. Руки та ноги були зв'язані шнурками з її власного взуття, а на тілі було повно ссадин і захисних травм. У ротовій порожнині знайшли жмут тканини, який служив кляпом. Як з'ясували пізніше, причиною смерті стала асфіксія. Мотив також був очевидним: частково відсутній або рваний одяг та інші ознаки наруги. Для досвідчених поліцейських 60-х років така подія у маленькому містечку була справжнім шоком, а відповідно обернулась незнанням, з чого почати і кого шукати. Єдине, чому дійсно надали вагому увагу – збір та збереження доказів з місця убивства, що у подальшому стало вирішальним пазлом у цій справі. Дослідили усю територію навколо, яка свідчила про нетривалу боротьбу. Зібрали кожен клаптик тканини, зробили безліч знімків та описів. Загалом усе, що вміли в ту пору криміналісти. Поруч з тілом знайшли і шкільні підручники. У ту ж мить кожен у спільноті Гейзелтона став підозрюваним. Поліція опитувала населення, ходила від дверей до дверей і вивчала кожен погляд у натовпі. Люди очікували надзвичайних результатів і найшвидшого покарання винного. Адже для тих, хто звик відпускати дітей самих і не зачиняти на ніч двері, усі ці події стали важким випробуванням. Закономірне прагнення спільноти відновити спокій та безпеку створювали шалений тиск на правоохоронні органи. Так, на стіл до детектива потрапила справа, яка зацікавила своєю схожістю з убивством Моріс Енн. Керолайн Доерті була маленькою дівчинкою, яку викрали за схожих обставин, зґвалтували та вбили у сусідньому містечку за 1,5 роки до подій у Гейзелтоні. Збігалися й деякі інші деталі, наприклад, поводження з жертвою. Тоді вбивця також залишився непокараним, і поліція сподівалась знайти більше підказок. Ця теорія зайняла вагому гілку розслідування, але, на жаль, не призвела до позитивного результату. У спробі відшукати нові зачіпки перевіряли усіх, від місцевих пияк до просто випадкових проїжджих. Навіть місцеві плітки про можливі сценарії подій того дня отримали свою долю уваги. Один зі свідків, до прикладу, прийшов до відділку з інформацією про загадкового чоловіка, якого бачили неодноразово біля тих шахт, де знайшли тіло. Однак, чим більше деталей вимагали поліцейські, тим сильніше його версія подій походила на вигадку. Зрештою, з'ясувалося, що чоловік просто мав деякі психічні розлади і вигадав свою історію. Було ще декілька не надто ґрунтовних теорій, проте марно. Абсолютно ніякого позитивного зрушення місяцями.
Роками, а згодом і десятками років. Більшість офіцерів, які бачили, як усе починалося і які роками намагалися відшукати хоча б якісь зачіпки, вже давно покинули свій пост або й взагалі відійшли у вічність, так і не дізнавшись правди. Для міста ж ця історія стала місцевою легендою, оповитою купою чуток і припущень. Навіть ті, хто не жив тут у 60-х роках, знали про трагічну загибель 9-річної Marise Ann. Місцеві газети час від часу публікували згадку про неї на річницю або коли з'являлися нові повороти історії. І от одного дня наприкінці ХХ століття все кардинально змінилося. Вперше за 4 десятиліття криміналісти мали можливість дослідити зібрані зразки на присутність в них ДНК. Завдяки надзвичайному професіоналізму тогочасних лабораторій вдалося вилучити частковий ДНК-профіль вбивці. Комбінована система індексу ДНК Кодіс активно поповнювалась у ті роки. Проте через різноманітність законів у різних штатах ще від самого її створення було прийнято рішення, що Кодіс не міститиме жодної особистої інформації про власника зразку, завантаженого в базу. Простими словами, навіть якщо система знайшла збіг із завантаженим вами зразком, доведеться шукати його власника відповідно до законів штату, де розслідується справа. Проте навіть таких козирів у розпорядженні поліції Пенсильванії не було. База не показала жодного збігу із отриманим зразком. Однак можливість повторно дослідити наявний ДНК-профіль була тепер лише питанням часу. І цей день настав. У 2018 році Офіс прокурора об'єднав зусилля із молодою, але дуже перспективною компанією parabon Nanolabs. Вони стали широко відомі саме завдяки тому, що їх метод генетичної генеалогії допоміг завершити десятки нерозкритих справ і, зокрема, ув'язнити найневловимішого вбивцю і гвалтівника Каліфорнії, відомого як The Golden State Killer або ж оригінальний нічний сталкер. Саме завдяки тому, що справа Marise Ann мала широкий розголос, поліція Пенсильванії була дуже зацікавлена у її розкритті. Тому, коли по всій країні почали одна за одною розкривати справи, що десятиліттями припадали пилом в архівах, команда вирішила, що це їх останній шанс на правду. Завдяки надсучасним методам цілком достатньо було б знайти навіть крихітний зразок ДНК вбивці, а далі, як то кажуть, справа техніки. За допомогою відкритої загальної бази ДНК GEDmatch вдалося відстежити десятки далеких родичів потенційного вбивці. І тепер у поліції було як ніколи багато кропіткої роботи. Задача полягала в тому, щоб відсіяти непідходящих кандидатів за віком, місцем проживання чи іншими ознаками. І на це пішли б роки. Та цю роботу неочікувано зголосився виконати зовсім юний студент коледжу Елізабет Таун. 18-річний Ерік Шуберт був великим поціновувачем тру крайму, тож коли він дізнався про криміналістичну генеалогію, вибір майбутньої професії став очевидним.
Ще з першого курсу хлопець вирізнявся високим рівнем уважності, ретельності та терплячості у роботі із великими обсягами інформації. Ідеальний кандидат для того, щоб дослідити сотні гілок родинного дерева на десяток поколінь. Тому у 2020 році Ерік офіційно приєднався до розслідування вбивства Marise Ann Chiverella. Протягом наступних 2 років він прискіпливо вивчав переписи населення, некрологи, газети, свідоцтва про шлюб, про смерть, записи у родильних будинках та десятки тисяч інших паперів. Витратив незліченну кількість годин, складаючи генеалогічні древа. Усе, щоб зрештою виділити того самого чоловіка, чия біографія цілковито виправдала очікування. Джеймс Пол Форд народився і провів усе своє життя у Гейзелтоні. На момент убивства Моріс йому було трохи за 20. Він працював барменом у місцевому пабі і жодного разу не згадувався у поліцейських звітах по цій справі. Ні як підозрюваний, ні як свідок. Щодня десятки, а може й сотні людей приходили до того закладу пропустити келих після важкого робочого дня. І навіть не підозрювали, що наливає їм перверт і вбивця. Найбільшим шоком для правоохоронців стала деталь, на яку десятки років тому чомусь ніхто не звернув уваги. Всього за 10 років після вбивства Marise Ann Джеймс Форд був заарештований за зґвалтування та насильницькі дії. Тоді, завдяки визнанню провини, він отримав лише один рік умовного терміну, через що його ДНК-профіль закономірно не збирали і не завантажували у жодну базу даних. Окрім того, у 70-х комунікація між відділами поліції все ще була недостатня, і цілком можливо, що Форд просто не потрапив в поле зору команди, що займалася справою. Так чи інакше, він неодноразово повертався до своїх злочинів, але жодного разу не опинився за ґратами. І навіть тепер, через майже 60 років з моменту вбивства Marise Ann, він так і не постане перед судом, оскільки ще в 1980 році Форд помер від серцевого нападу просто на робочому місці. Але для поліцейських Гейзелтона поставити чітку крапку у цій історії було надто особистим питанням. Тож у 2022 році місцева влада видала офіційний дозвіл на ексгумацію останків Джеймса Форда. Порівняння зразків показало 100% меч. Для рідних братів і сестер Marise Ann, які самі були дітьми на момент її вбивства, ця новина стала одночасно полегшенням і дещо розчаровуючим, але все-таки бажаним завершенням. Вони подякували детективам, які відмовилися здаватися, а також висловили своє захоплення розвитком сучасної криміналістики і науки в цілому. На цьому у мене все. Щиро дякую за ваші перегляди та підтримку. Не забувайте писати коментарі, це дуже просуває канал, який спав стільки часу. Ну і обов'язково підписуйтесь, тут цікаво і місцями навіть моторошно.